Вітаю! Сьогодні вівторок, 21 жовтня, і давайте поглянемо ринок сьогодні. І так, сьогодні вирішила почати з Dixie. По Dixie в нас на денному таймфреймі зараз намалювався дуже сильний такий висхідний тренд. Ми отримали реакцію від денного ФВГ, і зараз ціна прийшла до денного шортового ФВГ. Від тесту імбалансу ціна не отримала ніякої реакції, тож я для себе буду чекати ціну на повне перекриття імбалансу і звідси вже дивитися, яка буде ситуація. Якщо буде підтвердження, якесь шортове підтвердження, тоді окей, це буде, скоріш за все, продовження шортового руху, але якщо ціна все ж таки закріпиться тілом над цим ФВГ, зробить якийсь такий лонговий, там, наприклад, імбаланс намалює або блок якийсь намалює на меншому таймфреймі, тоді тест імбалансу і, скоріш за все, Діксі піде вгору. Бо якщо розглядати оцей останній імпульс лонговий, то ціна чітко зробила ребаланс, ось у мене трошки підвисає ноутбук. Ціна чітко зробила ребаланс останнього лонгового руху і відштовхнулася. Тож піти на перехай, як мінімум зняти ось оцей місячний фрактал, є дуже-дуже ймовірним, бо ми отримали реакцію, ми зробили якраз тут повне перекриття місячного ФВГ і, ой, денного, вибачаюся, денного ФВГ, і отримали реакцію рівно до того моменту, де був денний також ФВГ. І зараз відростаємо. Тож отут от треба бути дуже уважними і спостерігати, бо вчора якось ринок розвернувся просто з пустого місця. Зараз подивимося. Для себе я зробила таку помітку, якщо все ж таки ціна закріплюється над цим імбалансом, починає проторговуватися, то, скоріш за все, йдемо за місячним фракталом і, відповідно, євро піде вниз. Давайте подивимось, що тут нам малює євро. Вчора казала, що в нас такий шортовий рух доволі такий сильний, да, на денному таймфреймі, і дуже б хотілося б все ж таки підзняти ось цей фрактал і, відповідно, вже мати такий глобальний шортовий рух. Але, в принципі, в нас є низхідний, да, останній низхідний імпульс. Ціна зробила ребаланс цього імпульсу. Так, я не в ту сторону, мене от оце прибрати треба. Ціна зробила ребаланс останнього імпульсу, дійшла до 0,7 фіби і, відповідно, має реакцію. Тож зараз на шляху ціна якраз прийшла, тестує денний імбаланс. Вчора від тесту імбалансу не було жодної реакції. Ось я собі малювала оцю стрілочку, що можливе Можливо, що після денного імбалансу ціна піде вгору, але такого не відбулося. Тож зараз я буду чекати повне перекриття цього імбалансу, поставила собі алерт і буду дивитися, яка буде тут в даному випадку реакція. Якщо реакція буде більш-менш позитивна, то тоді ми спокійно можемо такі зняти, ну, як мінімум, ось оцей фрактал, да, піти вгору. Вчора я також показувала, да, що шорт більш ймовірний, якщо ціна, в принципі, протестує оцей 4-годинний імбаланс, але ціна нікуди не прийшла, і якраз євро розвернули саме з повітря, да, він нічого не протестив, нічого не зняв, і ціна просто пролилася мімо. Да. Тут навіть був денний маленький імбаланс, зараз він не актуальний. Тож я абсолютно була без позиції, тут ризикнула трошки, але така собі історія, ризик це погано. Погано це все закінчується. Зараз буду спостерігати за тим, як відбудеться повне перекриття денного імбалансу. І ось тут у нас є такий фрактальчик 4-годинний, буду дивитися на реакцію після зняття цього фрактальчику. Тобто, якщо я тут собі побачу якусь певну реакцію на лонг, то можна буде розглядати лонг, куди, ну, як мінімум, я думаю, що через 36 хвилин вже буде сформований ось оцей 4-годинний шортовий імбаланс. Тобто, ну, я думаю, поки він не сформований, ми не можемо, да, про це казати, але якщо тут відбудеться зняття і якийсь розворіт, то першим таргетом може бути саме тест цього шортового імбалансу. Звичайно, якщо цієї історії не буде, тобто реакції не буде, то буду дивитися вже реакцію від 4-годинного лонгового імбалансу. Поки що в шорт, як на мене, заходити вже не дуже безпечно. Все ж таки ми збалансували діапазон, ціна прийшла до 0,5 фіби, вона спокійно може спуститися 0,6 до 0,7 і отримати реакцію в лонг. Якщо все ж таки оця історія відбудеться, да, то тоді при підході до шортових зон треба буде також дивитися реакцію. Далі, якщо перейти на фунт, фунт у нас тут зламав структуру на 4 годинках. Все ж таки підтвердився шортовий рух по фунту. Звичайно, мені б хотілося все ж таки зняти вище зони для того, щоб більш впевнено заходити в лонг. Але не так сталося, як гадалося. Зараз ціна прийшла до денного імбалансу. Поки від тесту денного імбалансу реакції в нас немає, бо ми отут її тестували, тут була невеличка реакція, ми не зробили перехай і прийшли все ж таки робити тест поглибше. Буду чекати повне перекриття денного імбалансу і, можливо, зняття ось цього фракталу. А якщо від цих зон реакції не буде на продовження руху, то буду чекати реакцію від ось цього 4-годинного імбалансу. Якщо розтягнути лінійку Фібоначчі, то тут буде така сама історія, як на цьому, як на євро. Так, давайте, щоб вам було видніше. Все ж таки, як мінімум, треба зробити 0,5, 0,6 фібу, це ребаланс діапазону, і можемо продовжити свій рух далі. Ну, в принципі, ми зняли тут ось таку величезну, величеньку полку ліквідності, дуже красиву, залишили, в принципі, екві-хайчики. Може ціна повернутися за ними? Так, звичайно, може, а може і не повертатися. Тобто уходити, якщо цей імбаланс лонговий буде таки проторгований і повністю буде закріплення під ним, то я думаю, що ціна піде далі на подальше зниження. Новозеландець, що тут в нас? Ага. Вчора я йому малювала ось таку лонгову історію. Я хотіла, точніше, він виглядає доволі шортово, але я хотіла би бачити шорт після зняття, ну, як мінімум, да, ось оцих фракталів, ось оцього фракталу, або на тест денного шортового імбалансу. Але цього не відбулося. Я брала тут невеличку угоду, ось вона якраз у мене стерчить. Ціна не дійшла до мого тейк-профіту, так і залишивши ось тут еквіхайчики, бачите, тут ціла-ціла купа тепер їх знаходиться, і дуже сильно пролилась. Мене вибило в безубиток, бо я себе дуже-дуже обезпечую. Да, бачила в якийсь певний момент дуже класний профіт, але поставила просто в безбиток і лягла спати. Ціна трошки не дійшла і сьогодні побачила, ну, просто нуль, нічого не втратила, але і не заробила. Дуже шкода. Зараз будемо дивитися, що вона тут на денному таймфреймі. Ну, у нас, в принципі, якщо свічка закривається нижче ось цього рівня, тут поки я не буду заходити ні в які угоди сьогодні, ну, бо я собі не розумію, да? Вчора в повітрі просто так, як все розвернулося і кудись полетіло. Якщо ціна не закриється, як мінімум повинна закритися нижче цього рівня, і тоді з відкату, з тесту можна розглядати похід нижче. Ось в мене тут стоїть алерт на повне перекриття денного імбалансу. Тут у нас просто ціна погрузилася в денний імбаланс і як наче з пустого місця також розвернулася, тому треба як мінімум зняття денного фракталу, повне перекриття імбалансу денного і тоді вже дивитися за реакцією ось в цьому місці. Щодо 4-годинного таймфрейму, то тут, ну, будемо дивитися, як закриється 4-годинна свічка. В принципі, ну, вона закривається, якщо також закривається ось нижче цього рівня, то як мінімум тест може бути навіть 4-годинного імбалансу, якщо він тут сформується, да, такий більш глибокий тест. Може бути тест просто цього блоку, ось таким чином, і ціна може спокійно продовжувати свій низхідний рух. Ну, як мінімум, да, на зняття ось цього фракталу, він є і 4-годинним, і денним, і, якщо подивитися, можливо, навіть тижневим. Так, єна.
Єна, да, єну я малювала в лонг, вона таки туди пішла, але знову ж таки така печалька трапилась, ціна не дійшла до 4-годинного імбалансу, і я залишилася при своїх інтересах. Залітати я вже не дуже люблю, тому, бо і РР тут виходить не дуже, ну такий, да, якщо от би отут я побачила, що наформувалося, точніше, це взагалі ночі вже було пробиття. Тобто зараз з поточних заходити, ну, така собі історія, мені таке не подобається, таке не роблю. Тож моя угода залишилася стояти <laughs> лімітками. Зараз я лімітки вже прибрала, бо не розумію, куди воно піде далі. Поки що на денному таймфреймі ми маємо висхідну структуру, де такий злам структури. Ой, на денному, на 4-годинному таймфреймі, але ціна прийшла, повністю перекрила денний імбаланс, зараз має реакцію. Ну, я не знаю, хотілося б трошки нижче, да, реакцію якусь тут формується, можливо, наформується дуже маленький денний імбаланс, бажано, можливо, навіть тест ось цього блоку, і тоді вже похід вище, бо в нас набудувалася ось отут дуже класна полка ліквідності. Дуже б хотілося б оце все зняти перед тим, як розвертатися вгору. Тобто, ну, ось таким чином буду підшукувати тут для себе якусь точку входу, буду дивитися, що воно тут буде малювати, і тоді вже приймати якесь рішення. Поки що в шорти, звичайно, ні, бо реакція від денного імбалансу не дуже. Ну, а лонги, як на мене, вже запізно, або буду дивитися дуже-дуже коротенькі, локальні, бо тут дуже класна полка ліквідності знаходиться, але більш виглядає є на лонгово. Так, щодо цього швейцарця, не знаю, як його зараз торгувати, дуже-дуже він поганенько закрився, він закрився шортовим таким блоком. Тут в нас є денний шортовий імбаланс не тестований. Внизу в нас є rejection блок, такий також зараз тестується, але ціна якось, ну, дуже невпевнено ходить. Да? Ціна прийшла, протестила денний імбаланс і не знає, що їй робити. Як мінімум, хочеться повністю перекрити цей імбаланс і сходити на тест от цього імбалансу, і звідси вже дивитися реакцію на продовження шортового руху. Бо глобально він якось дуже шортово виглядає, але прям з поточних шорт дуже небезпечний. Лонг, ну, лонг можливий, але тоді нам треба тут щось намалювати, да, окрім цього rejection блоку, ну, бажано хоча б якийсь імбаланс або на 4 годинках закритися якось, ну, вище, да, цього рівня, да, оновити, проторгувати повністю, ну, як мінімум, ось оцей рівень, ну і, звичайно, бажано б і оцей, да, тоді ми вже таки більш впевнено будемо рухатися вгору. Тобто тут більше, ну, не знаю, як на мене, зараз така історія не дуже лонгова, але вже і запізно шортова, скажімо так. Єдиний, да, такий за шорт – це оцей стохастик, який, ну, скоріш за все, просто немає дуже сильної реакції в лонг немає, а в шорт, як на мене, вже, ну, трошечки запізно заходити, бо в нас, ну, ось тут, да, знаходиться ще тижневий фрактальчик. Якщо ціна таки проторгує, да, ось оцей рівень, да, не буде жодної ніякої реакції, то, скоріш за все, ми підемо знімати ось оцей тижневий фрактал. І звідси вже будемо дивитися реакцію в лонг. Поки що це більше шортово все виглядає. Так, ну давайте подивимося золото. Золото, ну я не знаю, я не вмію таке торгувати. Коли воно все рухається вгору, я не можу. Згори вгору я торгувати не можу. Зараз ціна зробила перехай, такий дуже-дуже маленький, але зробила ось в цьому місці перехай. На денному таймфреймі ми, в принципі, закрилися доволі лонгово, але, ну, знову ж таки, ми не зробили ребаланс, ми відштовхнулися від найближчого денного імбалансу і, в принципі, непогано закрилися. Але ось оця червона свічка, да, яка тут на денному таймфреймі, вона мене дуже-дуже смущає, бо ми знаходимося високо, RSI тут сильно перегрітий. Я таке не люблю, я не можу в лонг заходити, коли такий зелений RSI. Вчора у нас тут відбулося на малесеньке зняття, да, і ось таким чином у нас є дуже сильні дивергенції на шорт. В шорт, звичайно, заходити також не дуже безпечно, бо ми, ну, як мінімум, треба закритися нижче цього рівня. Да, це, ну, як мінімум, треба закритися ось таким чином, да, свічкою, закритися нижче цього рівня. Тоді може бути якийсь відкат навіть до 4-годинного імбалансу і продовження шортового руху. Але, ну, шортити золото доволі небезпечно, тим паче, що воно не показує ще на денному таймфреймі жодних таких шортових серйозних рухів. Але, звичайно, хотілося б, щоб оцей весь лонговий рух, да, був як мінімум ребалансован до 0,5, 0,6, а ще краще сюди, до 0,7 зони. Ну, тобто тут треба спостерігати. Не знаю навіть, що сказати. Буде наформовуватися якийсь 4-годинний імбаланс, окей, та, там ще можна придивитися, але точно з відкату. Тут навіть на годинці, да, ще не сформувався жодний імбаланс, як, да, ми не бачимо сформованих, тільки після закриття ось цієї свічки. Звичайно, що тут є така полка ліквідності дуже гарна, і якщо ціна таки піде, вона, ну, запросто зніме ось оце всю цю історію, а потім вже треба дивитися, як ціна буде розвертатися. Тобто така позиція ще була б дуже-дуже непогана, але при умові, що ми закриваємося якимись шортовими зонами. Так, і срібло, <laughs> я сьогодні навіть трошечки підхватила, але, ну, дуже воно було небезпечно, рано закрилася, ціна пішла далі проторговуватися. Ну, в принципі, дуже непогано для ранку взяти собі 1 до 2, дуже-дуже класно. Так, що я тут? Ну, тут, бачите, тут по сріблу трошки краща була історія, тут у нас як мінімум хоча б був 4-годинний імбаланс. Звичайно, він наформувався ще вчора, але сьогодні свічка закрилася якимось блоком, і від блоку я собі брала позицію.
Тож, в принципі, срібло, якщо розглядати срібло, воно також зелене, я таке в лонг не беру, я не знаю, як так можна брати в лонг, це на удачу. Як мінімум, хочеться дочекатися, да, ось такої історії, тобто, як мінімум, ребаланс діапазону, краще 0,6, 0,7 зона, це було б дуже гарно. І потім все це пробувати розвертати в лонг, але дивитися, перш за все, при тесті імбалансу, дивитися, яка буде реакція. Поки що, якщо ціна закривається ось таким чином, все-таки це треба дочекатися денної свічки. Якщо денна свічка закриється ось так, то тоді шортові сценарії нам дуже-дуже можливі. Але знову ж таки від якихось там, ну як мінімум, да, там, від 4-годинного імбалансу, від тесту чогось, бо, ну, дуже сильний лонговий рух, і всі ці ціна на срібло і на золото дуже залежить від макроекономічних, да, економічної ситуації, взагалі політичної, економічної ситуації у всьому світі. В шорт залітати зараз ні, звичайно, не можна однозначно, бо у нас і денний стохастик вже підходить донизу. Тобто ми спокійно, спокійно ціна може зробити навіть перехай. Спокійно можна зробити, і тоді треба нам вже дивитися на реакцію. Яка буде реакція, коли ціна буде робити перехай. Вона може спокійно от, зняти, наприклад, оцей фрактал до 0,5 фіба, тут знаходиться фрактальчик, зняти фрактал і піти на перехай. Так само спокійно це може статися. Тобто оці зони собі відмічайте і спостерігайте за цими зонами. Так, я думаю, що я вже тут так наговорила багато. Дуже сподіваюся, що це відео буде для вас корисним. Тож слідкуйте за зонами і приймайте свої власні рішення. Однозначно не котлетім і працюємо лише по ризикам. Всім пока-пока.